Хочу сьогодні з вами поділитися однією історією. На днях мала розмову з однією мамою, яка вирішила спробувати себе у мережевому бізнесі, віддалено, віддалена робота. Ви знаєте, які аргументи вона мені назвала, чому вона хоче прийти саме в нашу команду і в мережевий бізнес? Ось, можливо, і вам буде цікаво та актуально. Ну, по-перше, те, що залишити дітей вона не має на кого, так, за ними потрібен догляд, вони ще не відвідують школу чи садок, ось, і немає можливості вийти повноцінно на роботу на цілий робочий день. І, по-друге, те, що дохід, який дає держава мамі, яка в декреті, він мізерний. Тому неможливо забезпечити ні себе, ні дітей. І вона вирішила не чекати, не перекладати відповідальність на своїх батьків чи чекати, поки чоловік дасть грошей. А вона вирішила працювати сама, тому вона обрала мережевий бізнес і віддалену роботу саме за такими критеріями. Якщо ви також от зараз слухаєте це відео, можливо, воно дійсно не просто так вам потрапило, і ви би хотіли отримати додатковий дохід. Ось, або, можливо, ви також в декреті і гроші зайвими не будуть. Тому ласкаво прошу, ставте, реагуйте на це відео, надішлю більш детальну інформацію для того, щоб ви навіть для себе ознайомилися, що саме я пропоную. Можливо, цей варіант також підійде і вам. До зустрічі!